Присутні прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Овідіоського районного прокурора Кузьміна Віталія Сергійовича, судовому частину обов'язки обмеження перевірені, на місці не проводиться судове засідання відсутній обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович, його захисник адвокат Красовський Володимир Миколайович так само не з'явився. Адвокат подав до суду клопотання про розгляд про відкладення судового засідання у зв'язку з його зайнятістю в іншому процесі, а також у зв'язку з тим, що Сергій Володимирович Кузьмін перебуває на амбулаторному лікуванні за загальним захворюванням. Здійснюється повна аудіо та відеофіксація судового засідання за допомогою звукотрансляції суду нуля комплекс працездатний та захист здійснюється онлайн-трансляція судового засідання на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Склад суду, секретар та прокурор у нас не змінилися порівняно з попереднім засіданням, не з'явився обвинувачений та захисник. Ем, думка прокурора про можливість проведення судового засідання. Ви знайомі з клопотанням і з документами, доданими до клопотання?
Так, що знайомий.
Ну, оголошую, що надана довідка Кузьміна Сергія Володимировича про те, що е, так, з- по- е, перебував на амбулаторному лікуванні з сімнадцятого по двадцять друге травня лікаря. А, ну це в них така форма е, заг- загальної практики амбулаторії, загальне захворювання. А захисник Красовський надав два підтвердження про те, що, е, в крайній мірі, існують чи призначені судові засідання у справах з його участю на десять тридцять та на десяту годину в районних судах міста Житомира. Так, будь ласка.
Тобто, ну, підтверджено, належним підтвердженням є неявка захисника, я вважаю, оскільки судові засідання призначені. Разом з тим, в довідці належно.
На- Належна чи не належна? Належна неявка.
Щодо, щодо Кузьміних обвинуваченого надано довідку про амбулаторне лікування. Разом з тим, стаття тридцять восьма ка пе ка України передбачає, що не будь-яке захворювання може бути поважною причиною неприбуття судового засідання, лише те, яке перешкоджає, і в тому числі знаходження на стаціонарному лікуванні, і знову ж таки за умови, що це перешкоджає явці судового засідання. З цих документів не вбачається, що таке захворювання обвинуваченого воно перешкоджає явці судового засідання, тому вважаю, що така причина неприбуття є неповажною. І я попросив, щоб суд зобов'язав обвинуваченого на наступне засідання надати документи, які підтверджують поважність причини явки. У разі ж ненадання таких документів буду просити про застосування заходів забезпечення кримінального провадження.
Угу. А те, що захисник, е, у нас засідання на тринадцяту, а в захисника призначені справи на десяту, в першій половині дня.
А ось я вибачаюсь, я час не бачив. Я, я б тоді, так, я, я б тоді просив е, е, захис-, рекомендувати захиснику надати довідку від секретаря судового засідання чи від суду місцевого суду про те, який час він саме знаходився учасник судового засідання.
десяту. Угу. Угу. І ще питання до вас, прокурор. Захисник в минулому судовому засіданні стверджував, що ця дата не погоджувалась. У вас була зазначена за- ця дата і цей час?
У мене вісімнадцята нуль п'ята була погоджена, зазначена так, звісно, захисник.
Була погоджена. Тобто вам до- ця інформація доводилась, вона вас була.
Звісно, відомо, так.
Добре, дякую.
Колегія суддів ухвалила м, відкласти судове засідання з розгляду кримінального провадження на наступну узгоджену дату. Зараз її узгоджу зобов'язати захисника надати докази перебування в судовому засіданні іншому в цей час, який у нас призначений судовий розгляд, саме станом на тринадцяту годину, щоб унеможливило його е, участь в тому засіданні, наприклад, в режимі відеоконференції, а обвинуваченого захисника зобов'язати надати докази тяжкості хвороби, щоб зрозуміти, чи вона перешкоджала його явці, або інші можливі обставини, м, які виключають участь в судовому засіданні. І наступна у нас узгоджена дата тридцять перше травня, тринадцята година, п'ятнадцять, е, тринадцята година.